Усім привіт! З вами Katya Gamer, і так, це продовження. Там метелик не захотів йти. О, ми метелика загубили. Як ми тепер без метелика? Він же швидко міг робити. Так, вже восьмий поверх, ну, непогано йдемо. Так. Я дуже хвилююсь. Давайте один поверх пройдемо поки що. Або ще декілька. Так, ну давай. Давай ти роби цей, я поки що інший пошукаю. Так, сподіваюсь, тут не страшні монстри. О, дуже. Я його не помітила, не помітила, я його не помітила. Ні, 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 не йди за мною. Не йди, не йди, не йди, не йди. Зараз, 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 зараз. Ні, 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 ні. Ага, тут монстр, що підставна оця, ось я не буду її брати. Зараз одну. І оп. Ой-ой-ой. Так ось треба сховатись від нього. Ось такий ось монстр вилізає. Треба обережно. Головне, кудись, якщо береш, то кудись сховатись дуже швидко. Щоб він тебе тоді не побачив. Потім він зникає, тут знову ця з'являється, але за цю баночку вам Achors не дадуть. Ех, дуже шкода, дуже шкода. Давайте робимо. Я дуже хочу до 10-го пройти. І коли ми. Я сподіваюся, що ми дійдемо до 10-го поверху. І якщо дійдемо, то, мабуть, ми на цьому зупинимось. Так. Якісь страшні звуки. Це хто такі робить звуки? Ой, зробила, зробила. Це із-за оцього у нас тепер ми медленно. Так. Так. Ну, ну, ну. Ой, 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 я його не бачила. Він дуже маленький, його складно побачити. Чому? Чому? Він же такий маленький, його складно побачити. Знову 5 машин треба робити. Нічого, впораємось. Якось впораємось. Разом ми сила. Так, я зроблю оцю. І ще одна залишиться. Потім. Сподіваюсь, вона вже знайде і доробить.
Так, це остання. Да-да-да-да-да-да-да. Так, ну робимо. Сподіваюсь, ніхто нам не завадить. Так, робимо. Так хочеться 10-й поверх побачити. Цікаво, які там монстри будуть. Я сподіваюсь, не такі ось, що прям страшні, але хочеться їх побачити. І да, я забула сказати, у тому відео я бачила цю ось злу полуницю, знаєте, аж де? На тільки 5-му поверсі. Да. А тут я її чомусь перестала. Бачите? Давай, давай, давай. Я йду, я йду, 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 йду. Ось метелик чомусь отут отак от застряв і не хотів йти. Давай. Ось серця. Ну, а нам не потрібні серця. Ну, давай касети. Тому що серця у нас і так по три. Ну, це гарно для 9-го поки що ось поверху вже зараз будемо проходити. 293, нічого собі. А, давай, давай. Йдемо. ДДГ. Ну, йдемо. ДДГ. Так. <gasps> Ого, це... Ай, ніколи не бачила цього монстра живу у грі. Ні. Ні. Вона вийшла з гри просто. Ні, я не зможу сама пройти. Ні-ні-ні. Ну, якщо зможу, то тоді закінчу це відео. Ну, я перший раз ось побачила ось цю ось луну злого такого. Якісь звуки космосу. Відчуття було, що я у космосі. Де він? Ой-ой-ой. Ні-ні-ні, не треба спати. Треба спати. Не треба мені спати. Дякую, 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 але я не зовсім хочу спати. Розумієш? Так, треба, щоб він відійшов. Я ось почну знову. Так, давайте оп-оп. Good job, щоб трохи я помазала. Так, і бокс. Добре. Тільки ось ця ось луна дуже складна. Так, тепер треба тільки там он дивитися. Якщо вона нас побачить, то все, це ми не зможемо вийти. Зараз треба пройти цей поверх. І на цьому я тоді буду закінчувати. І потім у іншому відео почну спочатку. Це дуже страшно.
З луною я ще не була на одному поверсі. Ніколи. Я тільки у Ютубі бачила, як інші з нею проходили, але сама я ніколи не була уживу. Ну як уживу, у грі не була я. Где он? Я його не бачу. Де? Я чую, але не бачу. Ой, ну. Біжимо, біжимо, біжимо. Головне, щоб він нас не побачив. Ой, що це? Такі звуки. Вони дуже страшні. Як він так швидко тут опинився? Давайте це найскладніше зробимо, щоб потім не залишалось її. Бо під кінець це буде складно. Сподіваюсь, мене не з'їдять. Ну тут відкрито, тут не так складно. Так, давайте цей. Астро, мабуть, його звати. Чи не я? Чи не так? Ну, напишіть у коментарях, хто знає. Він сюди йде. Ні. Ні, ні, ні. Ні. Скажіть, що ні. Іди сюди. Іди туди, іди туди. Там ось іди туди. Що за звук? Що за звук? Ой. Щоб трохи цей би мене побачив. Я не знаю, чому я так тихо розмовляю. Просто коли мені дуже страшно, я тихо починаю розмовляти, щоб вони мене не почули, але це в грі, як вони мене почують. Ну просто мене одразу я тихо починаю казати щось. Вау! Астро, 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 там. Треба, щоб він мене не побачив. Бо тоді буде такий ефект, що я як сплю. Так, іди туди і не повертайся сюди. Бо я не можу доробити цю машину. Ніяк не можу. Там ще й коробка ця йде. Коробка. <laughs> Я не пам'ятаю, як оцього героя звати, але він мені незвично. Не з ним грати, бо я ніколи не грала. Я ж слова починаю плутати. Бо дуже страшно. Йди сюди, не треба. Я там ще одну машину бачу, але мені дуже страшно її робити. Сподіваюсь, одна машина остання. Ось я зараз хочу ту зробити і сподіваюсь, остання машина буде в місці, де не ходять такі ось монстри. Вони міняються.
Той туди, а той туди. Ой-ой-ой, не треба. Треба такі звуки. Він не йде туди, куди я хотіла. Гей! Так, тихенько за ним. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, треба, щоб він пройшов. Так, давайте йому, щоб він мене не побачив. О, зберемо одразу, щоб якщо... Так, якщо ми чуємо топот, то ховаємось. Добре. Так. Ні-ні-ні, не бачиш. Ти мене не побачиш. О, добре. Ой-ой-ой. Якщо чуємо топот, то ховаємось. Мене не почуєш. Ні. Прямо сюди йде. Все, їж мене. Так, треба ту машину зупинити. Бо там ось в углу це дуже складно втекти, краще, щоб тебе вже вкусили. Якщо що, то біжимо туди у прохід. Не туди. Ні-ні-ні. Ні. Я знала, що він мене побачить. Не треба, не треба, не треба. Заспокойся. Нічого немає страшного. Мабуть, якщо тебе не з'їдять. Де він? Я його не бачу. Я чую топот, але я його не бачу. Де він? Давайте тут так ось станемо. Якщо, то біжимо. Я з'їм цукерку, бо стаміна нам дуже потрібна. Де він? Якщо я його побачу, то тоді я... Ага, все розумію. То тоді я тільки зрозумію, а так я не розумію, де вони, якщо я їх не бачу. Так. Вони там йдуть, але коли вони пойдуть туди, то тоді я сюди зайду. Зайдіть. Ой-ой. Він не йде сюди. Не йде сюди, будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Все, йди туди. Є! Я зараз дороблю це дуже швидко, постараюсь. Дуже, дуже, дуже. Давай, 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 давай. Треба було тільки, щоб вони туди пішли. Є. Не треба мені такі звуки. Дуже страшні робити.
Все тут. Ух, мені треба заспокоїтись. Я дуже хвилююсь, бо я ніколи з ним на одному поверсі не була. Я вже казала, але я дуже хвилююсь. Де він? Я його не чую. Ой, ну чую, але не бачу. Я хвилююсь, мені треба, щоб він пройшов. Тоді він десь там, чи тут, я не бачу. Не розумію. Ага. Все бачу. Буду за ним слідкувати. Ось бокс, це не страшно. Ось це мені він не подобається, якщо це чесно. Ну, сам герой подобається, але коли він злий, він дуже. Вибачте, що я іноді буду казати таким тихим тоном, просто зрозумійте, це дуже страшно. Ні. О, ні, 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 ні. Я зможу, я втечу. Та ніхто не побачить, не почує. Все. Добре. Я просто тому, що я подивилася на нього, а не на низ, не на машину, то я відлякалася. Оп. Давай. Давай, ще трошки. Ще один good job і все. Він йде. Чую, він сюди йде. Справді, справді, справді. Я 14 хвилин цей поверх проходила. Я ось дивлюсь на запис, я 14 хвилин. Так, ну, я думаю, на цьому треба закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, вам це відео дуже сподобається. До нових зустрічей!